Чи повинні діти платити аліменти на батьків? І кого саме це стосується? Дивіться у цьому відео «Адвокат народу». В яких випадках діти повинні утримувати своїх батьків? Згідно зі статтею 51 Конституції України та статтею 202 Сімейного кодексу України, діти зобов'язані утримувати своїх батьків за двох умов. Якщо батьки непрацездатні, тобто це особи, які досягли пенсійного віку або особи з інвалідністю. Батьки потребують матеріальної допомоги і не можуть забезпечити своє гідне існування через відсутність пенсії або її низький розмір. З якого віку на дитину лягає зобов'язання щодо утримання батьків? Обов'язок виплачувати аліменти батькам може бути покладено на повнолітніх дітей. Лише у виняткових випадках обов'язок утримувати батьків може покладатись на дитину віком до 18 років. Мова йде про випадки, коли мати або батько є тяжко хворими або мають інвалідність, а дитина до 18 років має достатній дохід. Тоді суд може постановити рішення про стягнення з неї одноразово або протягом певного строку коштів на лікування та догляд за батьками. Про це йдеться у статті 206 Сімейного кодексу України. Що робити батькам, якщо діти відмовляються платити аліменти? Якщо повнолітня донька або син не надають матеріальну допомогу добровільно, батьки мають право звернутися до суду з позовом про стягнення аліментів. Позов про стягнення аліментів може бути подано до одного, кількох або всіх дітей разом. Що слід додати батькам до позовної заяви про стягнення аліментів? До позовної заяви слід додати свідоцтво про народження дитини або рішення про усиновлення, документи, що підтверджують непрацездатність позивача, пенсійне посвідчення, посвідчення особи з інвалідністю або довідку про інвалідність, довідку про склад сім'ї, документи, що підтверджують доходи відповідача за наявності, документи, що підтверджують потребу позивача в матеріальній допомозі, наприклад, довідка з управління пенсійного фонду про розмір пенсії, довідка з лікувальної установи про захворювання, чеки, що підтверджують оплату медичних обстежень, проведення операцій, купівлю ліків тощо. Крім того, до справи можна залучити свідків, які підтвердять, що непрацездатні батьки дійсно потребують матеріальної допомоги, не можуть самі себе забезпечити та перебувають у немічному стані. Який порядок розгляду заяви про аліменти? Позовна заява про стягнення аліментів подається у порядку цивільного судочинства до районних, районних у містах, міських та міськрайонних судів за зареєстрованим місцем проживання або перебування відповідача або позивача. Позивачем у справі може бути непрацездатний батько, мати чи обоє батьків, відповідачем повнолітня дочка, син чи всі діти разом. Внаслідок розгляду заяви суд визначає розмір аліментів у грошовій сумі або частці від заробітку з урахуванням матеріального стану сторін. Чи зобов'язані повнолітні діти брати участь у додаткових витратах на батьків? Крім сплати аліментів, діти зобов'язані брати участь у витратах, викликаних тяжкою хворобою, інвалідністю або немічністю. Якщо батьки не отримують допомоги за додатковими витратами, вони також мають право звернутися до суду, коли діти звільняються від сплати аліментів на батьків. Є випадки, коли діти не зобов'язані платити аліменти своїм літнім батькам. А саме, якщо судом було встановлено, що батьки ухилялися від виконання батьківських обов'язків, якщо батьки були позбавлені батьківських прав і ці права не були відновлені, якщо самі батьки свого часу не сплачували аліменти на утримання дитини, що призвело до виникнення непогашеної заборгованості, чи загрожує кримінальна відповідальність за ухилення від сплати аліментів на батьків. Так, за ухилення від сплати аліментів законодавством передбачена кримінальна відповідальність згідно статті 165 Кримінального кодексу України. Злісне ухилення від сплати аліментів карається штрафом від 100 до 200 неоподатковуваних мінімумів, тобто від 1700 до 3400 гривень, громадськими роботами від 80 до 120 годин, виправними роботами до 1 року, обмеженням волі до 2 років. Якщо особа вже раніше була засуджена за такий злочин і знову ухиляється від сплати аліментів, то щодо неї може бути застосовано покарання у вигляді громадських робіт від 120 до 240 годин, виправних робіт до 2 років або обмеження волі на строк від 2 до 3 років. Якщо вам потрібна юридична допомога з цього питання, звертайтеся до юристів екосистеми «Адвокат народу». На сайті ви можете обрати спеціаліста для отримання повноцінної консультації або задати безкоштовне питання у стрічці запитань. Підписуйтесь на наші соцмережі та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат народу». З нами складне стає простим.